Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні зранку помила волосся і тільки домиваю, і немає електрики, то феном вже не сушила. Якось так розчесалася та й все. А нічого. Нормально. Я ж кажу, що я обожнюю наших людей. Консьєржка каже, а що ви сьогодні так легенько оділися? Воно ж прохолодно, зараз ранок, немає електрики. Думаю, ну чого вдома буду сидіти. А я вчора вже 2 рази і піднімалася на 15-й поверх, і ввечері виходила. О 9 вечора було виключення, і думаю, що я буду робити, а Катюні ще не було. І коли, знаєте, правило, як підійматися, я буду казати на 15-й поверх, тому що я на 15-й підіймалася. Ідеш, не дивишся, який це поверх. Ти ідеш просто впевнено і ні про що ти не думаєш, відключаєш мозок. А потім, коли ти помічаєш, що щось не то, я звернула увагу, це був 8-й поверх, я виходжу там, де ото між, я не знаю, як вони ті секції називаються, переходи. Так, хвилини дві постояла, так, трішки це, о, от, і далі пішла. І потім ще на 12-му я відпочивала. Ну так, хвилина, дві, і все, і нормально. Стала, дивлюсь, якісь такі пурпурні ягідки, а воно дуже гарно квітло колись. Колись весною, навесні це було діло. Воно як дикі вишні чи щось таке буде. А я зараз, може, тут біля озера трішки побуду. Як тут файно. О, привіт! Голуби прилетіли. Щось там шукають, ходять, щось знайшли. Це у вас сніданок такий. О, а там хтось когось вже ганяє. Обожнюю спостерігати за життям.
Збиралася, я вам казала вчора, смажити рибку в томаті хек і відварити молоду картоплю. Зараз так готуєш, щоб було, навіть якщо воно холодне, все одно можна поїсти, бо не завжди буває можливість розігріти. Так от, я ж хек посолила. І повинні були вмикати електрику, а включили її через 2,5 години. Той хек вже стоїть. Я хвилююсь, щоб він там не зіпсувався. Потім, мабуть, що буде, всунула його до холодильника, оту з мискою, хай стоїть. Що буде вже, то буде. І холодильник же ж не хочеться відкривати, тому що 7 годин немає електрики, що ж там буде. Але потім добре все приготувала, дали електрику, приготувала, щось поїли, потім ставити до холодильника, знов пропадає електрика, а воно ще не встигло так холодом набратися. Думаю, це готуєш, а потім воно псується. А Катя каже, мама, я ж тобі казала, не треба. Ну що не треба, ну поїли ж. Вона каже, ну я їла, тому що ти, а якби тебе не було, я б знала, що треба поїсти, бо вдома нема де їсти. Вона б десь зайшла та й поїла. Бо особливо розраховувати, щоб поїсти вдома зараз, ну якщо ти і приготуєш, ти і каже, в мене зараз, ну, таке навантаження йде, що я не можу розрахувати час для того, щоб коли буде електрика, щоб приготувати їсти. <clears throat> І обіцяли о 12-й ночі дати, а дали в 1:30 ночі. Тобто знов майже 7 годин не було. На 7 годин вимикається зараз. І тільки дали, і 10 хвилин, і знов вимикають, а воно ж чутно. І я так зраділа, коли дали, думаю, о, ну нарешті там моя рибка, картопля. Вони знов вимикають. Зранку прокинулась, тільки вмиватися, волосся помила, феном ще не встигла висушити. І знов. До речі, я буду вдома, я вам покажу, я купила такий засіб, я не знаю, як він правильно називається. На коріння наносиш волосся, і волосся укріплюється і щось там ще, але те, що воно укріплюється чи ні, я не знаю, тому що я сьогодні вперше це зробила. Але за цей засіб, що я хочу вам сказати, волосся краще лягає. Якщо б я помила волосся і феном нічого не зробила, в мене б зараз було б, дівчата, ховайся, хто може, якщо встигнете. А так, його треба в коріння так втирати, потім я розчесала, змоделювала, як мені потрібно. От, і І на мана. Ось і сьогодні ми з вами позитивнулися. І думаю, скільки мені ще гуляти, а потім я згадала, що я вчора вирішила, що я не підлаштовуюсь під ці графіки стосовно ліфта. Треба, пішла. Треба, піднялася. Нічого страшного, не хочу підлаштовуватися під ті графіки, а живи так, як ти і захотілось на вулицю, пішла. Прийшла, ще немає ліфта, хочеться додому, підіймайся, нічого страшного в тому немає. Ну, я кажу лише за себе, є ще з маленькими діточками. Але я кажу лише за себе. Як тут гарно. Там песики гуляють. А там люди вийшли, займаються. Прийшла я вже додому, хочу вам показати, я навіть не знаю, як це називається. Він не бальзам, це така рідина, воно як водичка для зміцнення волосся. На жаль, що можу, то покажу. От. Ось така пляшка. На коріння наносиш, масажуєш. І, можливо, в мене і зачіска така, що я масаж зробила. Ну, бачите, рідина там така. Вчора ввечері виходила на вулицю і так комарі покусали, що таке враження було, що бджоли покусали. Такі великі були оці, не знаю, як їх назвати, укуси. І так дуже чухається, аж по нервах б'є. Зайшла в аптеку, кажу, дівчата, рятуйте. От, будь ласка, рятуйте. Порадьте щось. Вони порадили, я тільки що прийшла додому, помазала і дивлюсь, це якесь чаклунство, тому що на моїх очах воно менше, менше і зовсім вже не свербить. А я коли наносила той засіб, то воно ж так масажуєш, масажуєш. Так от. Нема ніяких відчуттів, щоб там гаряче було або ще якийсь ефект. Просто масажуєш і все. І зачіска готова.
А нам дали електрику, і я все одно феном трішки чуба свого так підправила. Ну, треба ж причепуритися, що це таке. То чомусь якось не дуже. Зараз зайшла в Ашан, хочу вам показати, який одяг є. Ціни приблизно ось так. Ось так. З дорожчої будемо починати. Такі вишиваночки. Поближче малюнок покажу. Поєднання кольорів мені подобається. Рукав це 1329. Рукав такий довгий рукав. Ну, непогана робота, повинна вам сказати. Ага, це однакові. Далі футболочки від 500 до 700. 700 я от чомусь подумала, що ось така футболка буде. Ось така футболочка. Це машинна вишивка, на машинки вишивали, але тканина на дотик непогана, мені, до речі, подобається. І такі футболочки хрестиком. І такий рукав. Ну, як на літо бігати, ну, такого кольору я не хочу. Біла я не знаю. Але непогано. А ви як вважаєте? Ну і чорна, чорна. Це я вже повторюсь. 499 гривень. 500. У мене вдома є канва, можна було б вишивати, але <clears throat> і 1699 ось така сукня з колоссям на рукавах вишита. Зараз намагаюся вам показати. Тканина теж приємна на дотик. Ось так в Ашані. А, ще 1129.
Схоже на льняну, але і схоже, і не схоже. Нічого не буду казати. Ви розумієте, що так складно дати оцінку, як воно є. Але просто показую. Ось така кофтинка теж з таким візеруночком. І чорна така. Ага, рукав теж з візеруночком. Такі кофтинки. Може, з дівчат хто вишиває, то я так близько вам показую, може, ви там так скажете, що там вишивати. І я так можу. І все. О, до речі ж вони на манекенах. Боже, Таня, ти як завжди. Вони є на манекенах. Бачите, як виглядають? Так. Ось такі футболочки я побачила в Ашані. І ще не все, тому що звернула увагу, ціни є майже однакові. І з дорожчої будемо починати, те, що майже 1000 гривень коштує. А, тут рукав. Дивіться, який. Так, які тут ще є. Оу, іди сюди. Дівчата, я заплуталася. Як завжди. Теж ось така. Рукав зараз покажу. Ось такий, бачите. Але це вже не хрестиком. Біла 899. Вона так просто біла. І рукав буду показувати зараз вам. Ось такий рукав. Біж теж. Тут в цих кофтинках ідуть рукави у головній ролі. Ось так, ось такі вони. Тут отак, а рукав я вам показала. І така є. Так. Зайшла в Ашан, поки гуляю.
Ну, все, подивилася, що треба, буду йти далі. Ну, що хочу сказати, подивилася я в Ашані одяг, і хочеться мені мати одяг української такої тематики, знаєте, щоб інколи одягати. Не на кожен день, але під настрій. От буває такий настрій, хочеться. Начебто і ціна норм, а з іншої сторони, от у мене як буває, якщо я беру в руки і відчуваю, що це моє, я купую. Якщо ні, треба зачекати. Ну, просто так, для інформації зараз подивилася. От. Ну і що машинка комарі знов, <laughs> пробачте. Ну і що машинка там вишивала. В общем, подивимось. Тому що я бачу досить багато людей все більше і більше теж одягають одяг, щоб з українською тематикою було щось. І мені інколи таке хочеться. Буду думати, чекати на ваші коментарі. І з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе. І все буде добре.